Галина Томащук продовжує родинну справу. Вона ткаля у п'ятому поколінні. Жінка створює екологічний одяг з вовни в етностилі. Роботи майстрині, а також її мами і бабусі об'єднали у спільну експозицію під назвою "Веретено". Представлені у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського.
Майстерність виготовляти ліжників мені передалася від мами, від бабусі, бо бачила, як вони це створюють, як вони це роблять і на сьогоднішній день роблять. Багато хто з моєї родини займається виготовленням ліжників традиційних і не тільки традиційних. Мама, наприклад, займається ткацтвом більш художнім, вона якось новий вид свою лінійку робить, а я більше роблю верхній одяг, ткання верхнього одягу.
Майстриня виготовляє гуні.
На Закарпатті саме дуже популярними, вже знову ж нам відомо, із кінця XVIII століття у селянському середовищі було використання гуні, гуня коцовання. Техніка виготовлення ткання цієї гуні, вона дещо є відмінною, відрізняється від традиційного ткання, скажімо, ліжника. Але це була дуже потреба така в одязі, де від найменшої дитинки до найстаршої людини оці гуні активно використовувалися.
Ярослава Ткачук зазначила, що на виставці є роботи із фондової колекції музею. Це унікальні вироби кінця 19-го, початку 20-го століття.
Зібрати такі артефакти нашої старовини було важко, тому що відношення до них було таке споживацьке. Це треба було цим користуватися, і оскільки і вовна завжди була дорогою річчю для селянина, і її використовували майже до останньої дірочки в своєму помешканні і, зрештою, в господарстві.
Галина Томащук каже, що у роботі надихається ліжникарством, а ще майстриня мріє відродити ткацьке ремесло.
Мрію в майбутньому створити такий осередок в Яворові, зробити майстерню, відновити батьківську будівлю, хату і зробити там майстерню по ткацтву, і де би люди, які би прагнули осягнути це мистецтво, можливо, в когось є таланти до цього, і це живе мистецтво, яке повинно жити. Тобто, якщо молодь буде намагатися ткацтво продовжувати, то традиції будуть жити.
Зазначимо, що при створенні цих виробів жодна вівця не постраждала, адже вовна просто зістригається з овець і далі майстриня робить нитку з допомогою веретена. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.